Друзі, привіт! Радий бачити вас, переглядачів моїх відео на цьому відосі. Так, ми не забули про беху четвірку, яка у нас була, але таке купувати не потрібно. Зараз розкажу чому. Отут, отут буде відео, ні, е, ні, е, отут буде сил, блядь. Отут буде посилання, але для тих, для тих, хто дивиться з телеку, там посилання не висвітлюється, і ми просто вріжемо тут картинку. Картинку з прев'юшкою відео на моєму каналі, де ви можете подивитись. Ви, до речі, мене підставляєте, адже ви не набрали тисячу лайків. Я казав, що другий відос вийде, коли ви наберете тисячу лайків, а ви не набрали. Будь ласка, більше мене не підставляйте і так не робіть. На цьому відосі, ну, п'ятсот ви маєте зробити прям, блін, за тиждень. Будь ласочка. Я дякую всім, хто мене підтримує, підписується, лайкає. Контент ми робимо для вас. Цікавий, потужний, шукаємо цікаві машинки, тож підтримайте нас. п'ятсот лайчиків за тиждень, і ми вже виставимо фінал по цій машинці. Так, е, з чого почнемо? Е, зараз ми вставимо розкадровочку. Е, прошлого разу ми її розібрали вже повністю. Зараз ми... Нікітос, встав тут розкадровочку, будь ласка. Так, хлопці та дівчата, ми були змушені вийти на вуличку, бо там хлопці почали пиляти, працювати. Ну, СТО працює далі. Так, що у нас відбу... відбувалося з машинкою? Ну, там пі***а буде. Продовжуючи нашу тему по бесі, що було зроблено за цей час? За цей час повністю розібрали салон, дістали звідти всі сидіння, весь пластик, кермо, абсолютно все, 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 що було в салоні. Чому це робиться? Тому що коли відрізають від машини якусь запчастину, летять від болгарки іскри, і вони можуть просто пропалити салон. Так ось, її розібрали і потроху почали піляти. Процес ви зможете побачити у вставочках, які Нікіт для нас зробить. Зробить? Нікіт зробить, да? Цей процес ви побачите у вставочках. Звісно ж, не весь. Чому? Тому що ночувати тут круглими сутками ми, на жаль, не можемо. У кожного є ще своя основна робота, окрім цього блогу. Але трішки там цікавенького для вас щось є. Також ви можете побачити, як нагрівають та рихтують силову частину. Так, її треба дуже-дуже сильно розколити, щоб відрихтувати, придати їй форму, як з заводу. І ще там, якщо я не помиляюся, то по заводським точкам вирізають фільонку від е, силової частини. Вони скріплені точечками, такими закльопками, скажімо так, і спеціальною такою штукою трикутною ці закльопки вирізають і відділяють слої друг від друга. Тож на сьогоднішній день у нас вже все відрихтоване, відрихтоване, замінена силова середня частина, і, і вже навіть хлопці приміряють повністю всю бокову частину, а саме фільоночку бокової частини. І так, що у нас відбувається прямо зараз? До речі, це така врізочка буде, ставиш. Зараз хлопці відрізали силову частину, це рідна силова частина, яка вся покорьожена там всередині. І без неї прямо зараз приміряють всю нову бокову фільонку. Ось ви можете побачити, що вона взагалі сіра, вона просто в ґрунті, вона не крашена. Її зараз приміряють. Коли примірять все, все під неї висучать, будуть врізати, вварювати ось нову силову частину замість тієї сильно пошкодженої. Ось у нас новенька. Тобто ось ми тут бачимо поріг, а тут ми бачимо стійку. Оце все по закльопочкам, тільки отут буде шов, а тут все по закльопочкам. Шов на машині буде тільки у порозі, навпроти керма, десь там плюс-мінус. Е, тобто цю частинку, коли примірять, все зійдеться, її варять туди, і потім вже фільонку закріпять і також варять, і будуть фарбувати. Е, в принципі, вона вже виглядає набагато краще, ніж у першому нашому відосі, але це ще не все, і незабаром буде реальний фінальний результат, там, де вже вона буде гарненька, сіренька, дуже спортивненька, красивенька автівочка. То що буде відбуватися далі? А далі цю частинку, яку приміряють, закріплять, по точкам заводським пришпандьорять, тобто <laughs> підварять, приклеять, мабуть, мабуть, приклеять, пройдуться герметиком і можна буде вже фарбувати. Тож фінальний результат вже не за горами, і ви це все побачите, але вже в третьому відосі, саме тому, що ви, негідники, не набрали тисячу лайків у попередньому. Тож чекайте на третій відос, буде фінальний результат, огляд авто, ми на ній прокатимося, пощупаємо її всередині, ззовні, подивимося, трішки побалдіємо на ній, бо це дуже крута спортивна купеха від B M W. Коротше, буде гарно, будемо кайфувати, будемо боком давати не будемо, тому що машинка не наша, і я думаю, що володар цієї авто взагалі не оцінить таких дій. Але вона може, і може дуже багато.
Хай підписуються на канал.
Давай, вже казали.
І ще раз, вони заїбали не підписуватися.
<laughs> Да. Ну давай. Хай підписуються на канал. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал. У нас мало підписників. Нам не вистачає, щоб залітати в тренди.
Е, зрозумійте одну, одну річ. Чим більше у нас підписників, тим сильніше ми залітаємо в тренди, і тим більше людей побачать цей цікавий контент і просто не куплять собі таку розвалюху. Ви спасаєте інших. Ми всі автолюбителі повинні бути солідарними один з одним і не бросати один одного в біді. Тож, будь ласочка, підпишіться на канал. Я вже не знаю, що вам сказати, щоб ви це зробили. Я бачу, що ви дивитесь ролики і не підписуєтесь. Чому? Навіщо? Підтримайте, будь ласка. От такий коротенький відос у нас вийшов. Не хочеться затягувати, багато води вам наливати. Швиденько просто показуємо, як все це відбувається у дуже швидкому, прискореному темпі. Для вас це там десять хвилин відосик. Для нас це вже триває десь біля місяця, адже поки доїхали запчастини, поки розібрали салон, поки майстер почав все це розпилювати, адже воно розпилюється поетапно, щоб побачити, як зварена конструкція з заводу. Якщо відпиляти все зразу, потім не зрозумієш, як його зварити <laughs> правильно. А, і за цього це так, це такий процес довготривалий. Е, але ми помістимо все, я думаю, у десять хвилин для вас у цьому ролику. Навіть менше, я думаю. Швиденько так. Оп. А фіналочка вже буде подовше, ми вже розкажемо про машинку, покажемо, все буде гарненько. Ми нашим каналом Акімич <laughs> і Нікіт, <laughs> оператор, дякуємо зе ес у, підтримуємо обов'язково хлопців з різних підрозділів, адже це зараз найважливіше. Це те, що дає нам можливість продовжувати життя, знімати, працювати на своїх роботах, радувати близьких, радувати себе. Тож давайте порадуємо зе ес у донатиками. Це вкрай важливо. Всім подякував, всіх обійняв, па-па!